Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. В СумДПУ тривають дні відкритих дверей для абітурієнтів 2025 року. Наприкінці березня і на початку квітня зі своїм потенціалом вступників знайомили Навчально-науковий інститут педагогіки і психології, а також факультет іноземної та слов'янської філології.
Перший з цих двох структурних підрозділів Сумського державного педагогічного по праву вважається одним з найпотужніших в університеті, хоча його історія налічує лише неповних 25 років. На початку 2000-х від історичного факультету було відокремлене соціально-гуманітарне відділення, яке стало окремим факультетом. А власне навчально-науковим інститутом СоцГУМ після перейменування на факультет педагогіки і практичної психології та об'єднання зі створеним у 1998-му факультетом післядипломної та додаткової освіти став у 2006 році. Саме про це старшокласникам розповіла перший проректор, кандидат психологічних наук, доцент Ганна Заїкіна, принагідно подякувавши керівництву Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації за значне збільшення аудиторії Дня відкритих дверей завдяки організації онлайн-трансляції цього заходу на всю область. Про структуру навчально-наукового інституту педагогіки і психології, спектр тих спеціальностей, за якими можна здобути вищу освіту, як бакалаврського, так і магістерського рівня, про потужний професорсько-викладацький склад шести кафедр, що входять до складу цього структурного підрозділу педагогічного університету, учасникам Дня відкритих дверей розповіла директор інституту, кандидат педагогічних наук, професор Світлана Кондратюк. А начальник Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання СумДПУ і за сумісництвом відповідальний секретар приймальної комісії університету Ірина Михайличенко представила майбутнім абітурієнтам своєрідну покрокову дорожню карту на шляху від випускника школи до першокурсника Сумського педагогічного, починаючи від створення особистого кабінету, складання НМТ, написання мотиваційного листа, підрахунку конкурсного балу і до зарахування студентом СумДПУ. Активісти студентського самоврядування інституту на чолі зі студентським директором Єлизаветою Коломієць спільними зусиллями у доступній формі так званого інформаційного фрешу конкретизували знайомство як з багатогранним і різнобарвним позанавчальним життям студентів, так і з окремими спеціальностями, за якими навчально-науковий інститут педагогіки і психології надає освітні послуги: дошкільна і початкова освіта, менеджмент освіти та педагогіка вищої школи, соціальна робота та консультування, спеціальна освіта, психологія.
По кожній з них презентували як особливості навчального процесу, так і спектр працевлаштування після здобуття повної вищої освіти. За тиждень, а саме минулої суботи, свої двері до країни знань вступникам 2025 року гостинно відкрив факультет іноземної та слов'янської філології. Перший проректор СумДПУ Ганна Заїкіна презентувала старшокласникам найстарший з сумських університетів зі сторічною історією, наголосивши на тому, що саме тут на них чекають кращі з фахівців, що викладатимуть цілий спектр мовних дисциплін.
Сьогодні мова, як ми всі розуміємо, дуже важливий такий комунікаційний фактор. Сьогодні дуже високі вимоги до володіння як державною мовою, так і іноземними мовами. І ви знаєте, що вступаючи на будь-яку посаду, особливо якщо це державний службовець, від нього вимагають високого рівня знань і державної мови, і іноземних мов. І навіть перше питання, яке ставиться, а чи володієте ви іноземними мовами? Тому, як ви розумієте, сьогодні це надзвичайно важливо.
Аби когось у чомусь переконати, не треба говорити багато. Достатньо однієї влучної фрази, яка дасть повне уявлення про вашу зайнятість на найближчі 4-5 років. Саме таким шляхом, презентуючи цей структурний підрозділ університету, пішла декан факультету Лариса Клочко.
Знання іноземних мов відкриває великі перспективи перед людиною. Якось Франк Сміт сказав: якщо ви володієте однією мовою, то вам відчиняються двері в коридор життя. Якщо ви володієте багатьма мовами, то перед вами відчиняються усі двері в цьому коридорі. Тому, якщо ви наполегливо навчаєтесь, старанно працюєте, намагаєтесь володіти мовами, ми радо вітаємо вас в нашій дружній команді. Також ми радо відчиняємо двері для тих, хто з любов'ю і натхненням бажає вивчати нашу рідну українську мову та літературу. І як сказав наш видатний поет Володимир Сосюра, яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи.
Як і на усіх попередніх днях відкритих дверей, спілкувалася з майбутніми абітурієнтами відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Ірина Михайличенко, поінформувавши тих, хто до 3 квітня вже встиг зареєструватися для складання НМТ, і тих, хто зробить це під час додаткової реєстрації з 5 по 14 травня, про подальші кроки на шляху до зарахування студентом Сумського педагогічного. Успішно завершити здобуття повної загальної середньої освіти, паралельно з 14 травня до 25 червня успішно скласти НМТ, починаючи з 1 липня зареєструвати електронний особистий кабінет вступника, написати мотиваційного листа, подати обумовлену кількість заяв на вступ до 5 на бюджет і до 10 на контракт і чекати на підсумки конкурсу і початок студентського життя.
По завершенню офіційної частини заходу відбулося пробне тестування з англійської і української мови. Тест з англійської складався з двох блоків – Reading and Writing, більшість із завдань яких передбачали вибір вірної відповіді з кількох запропонованих. Також максимальну кількість балів 200 можна було набрати і під час складання тесту з української, у якому були завдання з орфографії і культури найспівучішої з вибором вірної відповіді, встановленням відповідності, побудови тексту з окремих запропонованих речень, поданих у хаотичному порядку тощо. Отже, до складання справжнього НМТ трохи більше місяця, тож хай щастить.
Днями в СумДПУ відбулася відкрита гостьова лекція спортивної зірки світового рівня. Планувалася вона для викладачів кафедри теорії та методики спорту Навчально-наукового інституту фізичної культури, але по факту аудиторія слухачів значно розширилася.
Коли в університеті стало відомо, хто саме буде гостьовим лектором, то до викладачів кафедри теорії та методики спорту приєдналися як студенти спеціальності 017 «Фізична культура і спорт», так і співробітники СумДПУ разом з керівництвом педагогічного університету. Воно й не дивно, адже про свій спортивний шлях сумським педагогам розповідав володар двох золотих і срібної олімпійських медалей, семиразовий чемпіон світу, п'ятиразовий чемпіон Європи з веслування на байдарках, кавалер ордена «Знак пошани» радянської доби і двох орденів за заслуги вже незалежної України, почесний громадянин обласного центру, іменем якого названа одна з сумських вулиць, Олександр Шапаренко. Упродовж години наш легендарний земляк розповідав про початок своєї спортивної кар'єри, про захоплення спочатку лижними перегонами, а вже потім веслуванням, про перші перемоги на міжнародних змаганнях, про сходження на олімпійський п'єдестал і про нелюбов до себе радянських спортивних функціонерів, адже олімпійське золото він присвятив новонародженій донечці, а не комуністичній партії, чого від нього чекали. Згадав Олександр Максимович свою викладацьку кар'єру на кафедрі фізичної підготовки та спорту в Київському вищому зенітно-ракетному інженерному училищі, де, до речі, навчався чоловік однієї з провідних викладачів СумДПУ, це я про професора Ольгу Чашечникову, і кар'єру тренерську у Владивостоці і іспанському Овієдо, де у 1994 році став лауреатом премії «Делеос» Асоціації «Амігос дель Депорте» та премії за найкращий спортивний доробок Асоціації спортивних журналістів Іспанії у 1996-му. У його спортивній кар'єрі були неймовірні злети і прикрі невдачі, без яких важко уявити собі сучасний спорт вищих досягнень.
Але завдяки неймовірним мотиваційним здібностям, що ґрунтувалися на вірі у власні сили, помноженій на силу рідної землі, Шапаренку вдавалося здійснити те, у що важко було повірити. От, власне, саме це, як на мене, і прагнув донести Олександр Максимович своїм вдячним слухачам під час годинного откровення. Адже всім нам, українцям, зараз як ніколи раніше потрібна віра у власні сили, народжена славною історією, помножена звитягами у боротьбі з агресором і рішучістю у боротьбі за неминучу перемогу над одвічним ворогом. Тож шановному першому віце-президенту Асоціації ветеранів спорту України Олександрові Шапаренку, який наступного року святкуватиме 80-річний ювілей, наша щира вдячність за життєву науку, за поради, якими неодмінно скористаються викладачі і студенти профільної спортивної кафедри. І до нових зустрічей, які неодмінно відбудуться.
7 квітня на планеті відзначали Всесвітній день здоров'я. І осторонь цієї події не залишилися студенти, викладачі та співробітники Сумського педагогічного університету.
Можна довго розповідати про користь здорового способу життя і необхідність кожен день починати активними фізичними навантаженнями, але краще робити те, що просить власне тіло. Ви лише прислухайтеся до нього. Ранкова руханка зібрала у спортивній залі центрального корпусу університету викладачів і студентів СумДПУ, докторів і кандидатів наук, професорів і доцентів, директорів інститутів і деканів факультетів, завідувачів кафедр і начальників відділів на чолі з першим проректором Ганною Заїкіною. Приєдналися до них юні баскетболісти комплексу ДЮСШ номер 1, які щойно завершили чергове тренування. Були серед учасників заходу навіть ті, хто, попри дистанційний формат навчання, спеціально приїхав до університету, аби разом з друзями бути сучасним і модним. Випускниця Інституту фізичної культури, майстер спорту зі спортивної аеробіки Марина Медведєва зі своїми помічницями протягом чверті години дарувала сумським педагогам, сподіваюсь, незабутні враження від нескладних фізичних вправ для основних груп м'язів. Для декого це звична щоденна справа, для інших – початок життя у новому вимірі. Буде добре, якщо хтось після цієї руханки, відчувши друге дихання, відмовиться від шкідливих звичок, хтось вирішить більше ходити пішки, хтось радикально змінить свій харчовий раціон на користь овочів, фруктів і вітамінів. Трішечки перефразувавши одного зі стародавніх грецьких філософів, кого саме, даруйте, не пам'ятаю, скажу так. Хочеш бути сильним – рухайся. Хочеш бути красивим – рухайся. Хочеш бути розумним – ну теж рухайся. От саме це і треба пам'ятати.
Завершимо сьогоднішню програму новинами зі спортивних арен, де вже змагалися або невдовзі змагатимуться як студенти, так і зіркові випускники Сумського педагогічного.
Двоє випускників Інституту фізкультури, заслужені майстри спорту, бронзові призери чемпіонату світу з футзалу голкіпер Юрій Савенко і універсал Артем Фаренюк у складі національної збірної візьмуть участь у двох номінально домашніх для українців вирішальних матчах основного раунду відбору на Євро 2026, які відбудуться у польському Кошаліні на майданчику Хала Відовисько Спортова. Зустріч з командою Кіпру призначена на 11 квітня. За 4 дні команда Олександра Косенка зустрінеться зі збірною Румунії. Після чотирьох турів збірна України посідає перше місце у групі з чотирма перемогами на 3 очки, випереджаючи румунів. Випускник Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний зупинився за крок від п'єдесталу пошани на чемпіонаті України зі спортивної ходьби в Луцьку, посівши четверте місце на дистанції 20 кілометрів з результатом година 22 хвилини 53 секунди. Попереду нього сумчанин Микола Рущак, волинянин Іван Банзерук і ще один наш земляк Ігор Главан, від якого Світличний відстав на 30 секунд. Ще троє випускників СумДПУ відзначилися на чемпіонаті України з армреслінгу, який завершився у Воловці на Закарпатті. Майстер спорту міжнародного класу Євген Літовцев виграв змагання обома руками серед ветеранів у категорії до 100 кілограмів. Микола Педоренко відзначився золотом серед візочників, що змагалися лівою рукою, а Сергій Семеренко здобув срібну нагороду у іншій нозології атлетів з вадами опорно-рухового апарату. Вирішальні матчі у боротьбі за вихід до фіналу шести в чемпіонаті України з баскетболу серед жінок у вищій лізі сезону 2024-2025 років проведе 15-17 квітня в Полтаві об'єднана команда збірна Полтавської області «Полтава Баскет» СумДПУ КДЮСШ номер 1. На сьогодні полтавчанки з сумчанками з 25 очками посідають третє місце у другому квартеті команд вищого дивізіону, з якого дві кращі потраплять до фіналу шести, приєднавшись до квартету кращих за підсумками регулярного чемпіонату. Зі своїм головним конкурентом за місце у фіналі шести, львівським «Ківс Скіфом», у якого 26 очок, об'єднана команда зіграє 15 квітня. Наступного дня зустрінеться з дніпровським інваспортом з ДЮСШОР номер 5, спротив якого здолала минулого року у боротьбі за бронзові медалі чемпіонату України у вищій лізі, у якого наразі 29 очок і який вже вирішив завдання виходу до наступної стадії чемпіонату. А 17 квітня полтавчанки з сумчанками зіграють проти Переяславської ДЮСШ УГСП «Переяслав», яку перед вирішальними матчами випереджають на одне турнірне очко.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу ВІДІКОН, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!